У цей самий час до Києва входять війська генерала Денікіна і влаштовують чергову різанину. Білі з однаковою впертістю боролися як проти червоних, так і проти всяких національних рухів. Вони билися за єдину і неподільну Росію. І це буде одна з причин їхньої поразки. Невдовзі столицю України займуть більшовики. У Києві влада змінювалася кожні кілька місяців. Через плодючі землі України перекочувалися все нові й нові армії. Українська, німецька, червона, біла, війська Антанти. Усі вони були перейняті бажанням здобути для себе продовольство і живу силу. Прагнучи вижити і зберегти своє добро, селяни об'єднувалися в загони і обирали місцевих отаманів. Вони билися проти всіх. Вони укладали і розривали союзи, переходили на сторону супротивника, аби тільки врятувати себе і своїх близьких. Шаленіла кривава селянська війна. Найбільшої слави зажив запеклий анархіст Нестор Махно, званий батьком Махном. Завдяки своєму гаслу «Вся влада радам без комуністів» він контролював чималу територію довкола Гуляйполя і мав у своєму підпорядкуванні майже п'ятдесят тисяч озброєних людей. Це тут з'явилася уславлена тачанка, яку потім узяла на озброєння Червона армія. Поряд із Махном діяли сотні місцевих ватажків, які часто були звичайними бандитами. Вони палили, грабували, різали землевласників, учиняли погроми єврейського населення, а вину за все це світ покладав на Петлюру і директорію. Петлюра ж потрапляє у безвихідну ситуацію. Його військо понесло величезні втрати внаслідок епідемії тифу. Його роздирали внутрішні суперечки з командуванням Галицької армії. Директорія опинилася в замкненому колі між білими, червоними, румунами і поляками. Вона здійснює свою діяльність уже тільки з вагонів потягів. Петлюра приймає драматичне рішення, він звертається за допомогою до Варшави. За ціну відмови на користь Польщі від Східної Галичини і Західної Волині Юзеф Пілсудський визнає директорію за єдину законну владу в Україні. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року починається наступ. Цей союз для Петлюри був останнім шансом зберегти своє політичне існування. Натомість Пілсудський вважав, що Україна, як буфер між Польщею і Росією, буде гарантувати безпеку Речі Посполитої. сьомого травня союзники займають Київ. Але Петлюра не знаходить в Україні підтримки, на яку він очікував. Всупереч суворим наказам Пілсудського, польські офіцери відвідують свої колишні маєтки і погрожують селянам, що вони сюди ще повернуться. А галичани не можуть пробачити Петлюрі того, що він продав їхню землю полякам.
Але тріумф союзницьких військ виявився нетривалим. Радянські армії розпочали контрнаступ. одинадцятого червня вони зайняли Київ, а через два місяці були вже під Варшавою. Столиця Польщі для більшовиків була брамою до Європи. Вони розраховували на те, що польські робітники й селяни повстануть проти свого буржуазного уряду. Але поляки не підтримали комуністів. Тисячі добровольців поповнили лави польського війська. Здійснивши сміливий маневр, Юзеф Пілсудський прорвав більшовицький фронт. Нищівна поразка під Варшавою поклала край мріям Леніна і Троцького про світову революцію. В остаточну перемогу над Червоною армією зробили свій внесок і українські війська. У критичний момент війни Марко Безручко героїчно боронив Замостя від кінноти Будьонного. Однак у Польщі взяли гору супротивники політики Пілсудського. Виснажена війною, Польська Річ Посполита припинила надавати підтримку Українській Народній Республіці. А українські війська було інтерновано. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Ризі було укладено мир між Польщею і Радянською Росією. Річ Посполита зберігала за собою Східну Галичину і Західну Волинь і визнала радянський уряд у Києві. Пілсудському залишалося лише вибачитися перед своїми українськими союзниками.
Rząd Ukraińskiej Republiki Ludowej przetrwał w Polsce jeszcze kilka lat i próbował walczyć.
Уряд Української Народної Республіки проіснував у Польщі ще кілька років і намагався вести боротьбу самостійно.
Rewolucja ukraińska diametralnie różniła się od Nie tylko przekroczyła granice Imperium Romanowów, ale też obok haseł socjalnych wysunęła postulaty narodowe utworzenia oddzielnego państwa, tak jak Polska, Finlandia czy kraje bałtyckie.
Українська революція діаметрально відрізнялася від російської. Вона не лише вийшла за межі імперії Романових, але й висунула поряд із соціальними гаслами національні вимоги щодо створення незалежної держави, так як це зробили Польща, Фінляндія і Балтійські держави.
Ten cel nie został osiągnięty.
Цієї мети не було досягнуто.
Przywódcy nie potrafili skupić dopiero co budzącego się narodu wokół idei niepodległości.
Вожді не зуміли згуртувати націю, яка тільки-но почала формуватися, довкола ідеї незалежності.
Nie udało się pokonać mentalnych barier między halicką armią a wojskiem Petlury.
Їм не вдалося усунути психологічний бар'єр між Галицькою армією і військом Петлюри.
Nie potrafili też odpropagować na Zachodzie swojej sprawy i zostali potraktowani jak sojusznicy przegranych Niemiec i Austro-Węgier.
Не вдалася їм також і пропаганда української справи на Заході, так що їх там уважали за союзників переможеної Німеччини і Австро-Угорщини. Чи означало це, що українська революція остаточно програла?
Czyżby to rewolucja ostatecznie przegrała? Historia pokaże, że te wysiłki nie poszły na marne.
Історія покаже, що ці зусилля не були марними.